Ми його знали, це дуже хороша, чесна, справедлива була така людина, він як дитина мені. Всі його любили, поважали до останнього. Ми ще знали раніше, вже такі йшли відгуки, що він загинув, пропав безвісти, але надіялися, що можливо, останеться живий. Ну, не справдилось.
Це була одна доброта Тарас. Це дуже добре. І коли навіть на випускному директор нашої школи виступав, казав, це найкращий учень випуску. 7 класів випускних було, це найкращий учень був.
Як зазвичай діти мають якісь кишенькові гроші, бистренько біжать по цукерки, щось куплять. А він збирав на книжки. Він постійно на книжки, він читав, читав, читав. Така дитина. Взагалі ми
Сам поступив.
сам.
Ми приїхали з півночі Рівненщини аж з-під Вараша. Знав його із малих літ. Мало того, що це закінчив Київський університет, то ще й закінчив аспірантуру, працював. От, отримав квартиру, все тільки б жити й жити. Ось. Але він був великим патріотом. Він був на Майдані, Євромайдані. І поранений, до речі, там також був.